Як ти уявляєш собі життя в еміграції? Сотні тисяч українців по різним причинам опинились за кордоном, де почали будувати своє життя буквально з нуля, на новому місці, часто не знаючи мови і стикаючись з культурним шоком, іноді не маючи навіть знайомств чи фінансових ресурсів. І за останні два роки таких людей вимушено стало ще більше. І мені здалось, було б класно, якби люди з досвідом життя за кордоном поділились своєю історією без прикрас, бо саме на досвіді інших людей можна спробувати зрозуміти, чи рухаєшся ти у правильному напрямку і чи взагалі варто тобі зробити цей крок і купити квиток в один кінець. Мене звати Олексій Безмежний. Я прожив п'ятнадцять років у Сполучених Штатах і вирішив спробувати пожити у Європі. І хоч я по собі знаю, як це бути емігрантом, мені стало цікаво позбирати історії життя людей, які вже певний час живуть за кордоном, змогли досягти там успіху і готові поділитися своїм досвідом з іншими. Прошу не забувати про коментарі і вподобайки, бо без них YouTube не розуміє, чи варто це відео уваги. А як на мене, подібні відео дійсно корисні. Ну, до теми. Для цього відео я вирушив у Вроцлав, де зустрівся з Тетяною. Вона вже вісім років живе у Польщі і змогла ледь не з нуля збудувати компанію, яка допомагає людям вирішувати ті самі проблеми, з якими сама Тетяна колись стикнулась. Але все по порядку.
Скажи мені, будь ласка, як ти опинилась у Польщі і чому ти взагалі обрала Польщу для життя?
Я сама з маленького містечка в Сумській області під назвою місто Буринь. І з самого дитинства я мріяла подорожувати. До мене приїжджала тітка, яка жила в Німеччині, привозила якісь там німецькі речі, там трендові, вкусняшки різні, і привозила їхні фотографії її сім'ї. Там були будиночки такі, газончики, гноміки різні і так далі. І для мене, а й вони жили ще в тако, такій місцевості, там, де були гори. І в мене якось з самого дитинства, я пам'ятаю до, до сих пір ці фотографії їхньої сім'ї, і для мене це було просто якесь інше життя. І е, я дуже хотіла попасти до них якби в цей світ, побачити це життя. Бо, наприклад, там е, на той час в моєму дитинстві газон – це просто навіть ця трава газонна здавалась чим-то таким нереальним, красивим, там, е, просто іншим світом. Я якось росла з цією думкою, я дуже часто подорожувала теж зі своєю бабусею, ми їздили там і в Чернігівську область дуже часто, і якось мене бабуся з собою брала постійно кудись там поїхати, вона завжди брала з собою Танюшку. І я якось з самого дитинства десь там підірватися кудись поїхати, для мене це нормально і це до сих пір так є. В чотирнадцять років я поїхала жити до Києва і вчитися. Я закінчила дев'ять класів, поїхала в технікум. І в Києві вже почала навчання, знайшла там друзів. І коли мені було двадцять три, це був п'ятнадцятий рік, я вирішила, що чому б не спробувати за кордон. Я знайшла можливість виїхати за кордон і в Європу через Польщу.
І в Польщу можна було тоді поїхати, відкривши робочу візу. Тому для мене це був просто такий шлях по роботі поїхати в іншу країну і добратися до тої бажаної з дитинства Німеччини в якийсь свій вихідний день.
А як ти знайшла свою першу роботу там?
Ми знаходимо перевізника, якраз який нам запропонував роботу на ягодах недалеко від, біля Вроцлава. Думаємо, якраз приїдемо, подивимося, якби саму місцевість теж, буде вільний час, попрацюємо і трошки прогуляємось по Вроцлаву і кудись поїдемо ще, подивимось місцевість. І е, ми заплатили тоді за вакансію п'ятдесят євро, е, взяли з собою п'ятдесят євро теж на життя. Нам сказали більше не брати, якщо о, у вас буде робота, у вас буде безкоштовне житло, їсти можна буде купити, там плюс теж будуть кормити, то, в принципі, на що вам більше грошей. Але ну, зараз я розумію, що це була така замануха, е, якби, щоб людина не мала кошти повернутися е, там, або виїхати кудись в інше місце. І виходить, що ми, в принципі, з собою, скільки нам сказали, стільки ми взяли. Що саме цікаве, що ми коли приїхали, то ми бачимо, що це не та робота, яку нам обіцяли. Замість ягодок на торті салати на воді. І ми виходимо і розуміємо, що ми заплатили за це гроші. Варіанту не було. Якби нам потрібно було залишитись там, працювати. Ми не можемо ми не могли сказати перевізнику, забирайте нас або дайте іншу вакансію, бо він сказав, все, виходимо, все, пока. Ну, все, просто нас привезли, висадили, пішли. Ідіть, вас ще вас зараз заберуть. Ми заходимо і бачимо просто, в, ну, це був для, для нас шок. Бо місце роботи було не з землею, наприклад, як ми розраховували, що там будуть якісь ягоди або щось, щось типу такого, що ми будемо працювати з землею, з якимись рослинками собі, збирати там щось, якісь там ягоди. А, а це були салати, які росли на воді, тобто була величезна теплиця, в якій була не земля, а була вода. Тобто були гігантські басейни, на якій це все росло. І люди працювали в, в чоботах, там, в рукавицях, в воді, в цих фартухах. Ця вода скрізь затікала їм постійно, бо ти постійно працюєш якби з такими відеречками, в якому салати ці росли. І, ну, типу таких стаканчиків. Там туди вони засаджуються, потім пересаджуються, переставляються, якби, і між цими басейнами такими були також перестановки цієї, цих салатів. Це було як? Це була така пінопластова така платформа, якби, вирізані такі дирочки, і туди вставлялися е, ці рослинки, салати.
Корні були в воді, тому якби вони просто були на хімії на цій всій і в воді росли. Вони вирос... можна було виростити з зернятка салатку таку, яку ми зараз там купуємо десь в магазинах, за два тижні. Тобто там було ще купа хімії, на якій це все росло, окрім води. Умови житла, то це взагалі інша тема, бо через те, що там було дуже багато вологи, все житло було вологе повністю, тобто там не було нормальної підлоги, воно було просто все в землі, як просто прибита земля, як якийсь підвал, в якому люди живуть. Ці металеві ліжка, які вже були там просто і ржаві. Після такої роботи хочеться прийти в тепло, реально лягти в тепле ліжечко якесь, щоб було тепленько. А ми приходимо, там просто вологе, холодне ліжко, яке, ну, в якому ти не відпочиваєш. Працювали теж там по дуже багато годин, і тому якби просто хотілося поспати. Не те, що полежати, просто хотілося поспати і погрітися нормально. Бо е, речі, які в мене були, вони не сохли. Тобто я привезла сухі речі, а одягала на себе постійно вологі. І ми дуже сильно там чекали сонце. Я пам'ятаю, коли я... Е, е, були перші ці дні, коли це був квітень, е, і були ці перші дні, коли з'являлось перше сонечко. І ми так чекали просто, щоб ми могли висунути свій нос на це сонце і висушити свої шкарпетки, бо все постійно мокре, в роботі мокре і вдома мокре. Тому я пам'ятаю просто, як я, як вийшло перше сонце, ці перші дні сонячні, я просто побігла, взяла свої шкарпетки, просто давай їх вивішувати, щоб хоча б ноги були сухі, щоб я одягала хоча б сухі шкарпетки і суху одежу, бо і так цілий день мокрими були, по суті.
А як такі умови не відбили в тебе бажання залишатись у Польщі?
Е, ну, в мене не відбили, а моя подружка, наприклад, то вона не витримала, вона повернулася через три дні після роботи, е, бо це було зв'язано теж із відношенням, е, якби, з яким, ну, в принципі, зараз такого вже немає, як раніше, але е, тоді були ситуації, коли е, люди не витримували саме не, не те, що там роботи, наприклад, а самого відношення е, до нас. І е, хтось повертався, хтось залишався. Е, в моїй ситуації було так, що я вважала, що в мене немає вибору. Якщо я кудись іду, то в мене є одна дорога тільки вперед. І я завжди говорю, що дороги обратно нет. Все. Тобто, якщо ми робимо крок якийсь, то назад повернутися не можна. І в моїй було ситуації так, що ем, цей досвід в мене був всього два тижні. Тобто я два тижні працювала там. За цей період е, були ситуації, коли, наприклад, ми працювали е, українці, е, які були групами, так? Поляки теж були, тобто це не було так, що працювали тільки українці там. Власники цієї теплиці, шклярня по-польську, теж працювали з нами. І з нами працювали ще зеки. Це люди, яких привозили на декілька годин працювати з нами, бо, наприклад, власнику було дуже вигідно брати їх до себе, бо вони зі своєї сторони як відпрацьовували е, свій е, срок і могли трошки ще підзаробити грошей. І тому в нас було так, що був досвід роботи одразу з українцями, з поляками. Я таким чином собі підтягувала мову, бо я її підучувала перед тим, як їхати в Польщу. Я собі могла її трохи практикувати. Тому я, в принципі, не боялась там е, змінити щось, бо я вже розуміла, що ага, я їх розумію, що я можу з ними говорити, що я зможу з ними е, порозумітися. Через те, що ми працювали там по п'ятнадцять, іноді по сімнадцять годин, я зрозуміла, що я не витягую просто фізично цю роботу. Я не дівчинка, яка там з великого міста і, і ніколи не робила роботу руками. Тобто для мене там з дитинства тягать картошку, відра, якби це було окей. Але тут там був перебор. Бо ми, мені треба було в своїх двадцять три роки піднімати е, вагу там більше п'ятнадцяти кілограм протягом п'ятнадцяти-сімнадцяти годин. Я розуміла, що мені якби повернутися додому я встигну завжди. Тобто здатись там, для мене це було як здатись. От здатись, повернутися, там, взяти там, ті гроші, наприклад, які в мене були, сказати, що Польща мені не підходить, або щось мені тут не подобається і так далі. Е, я розуміла, що я встигну це зробити, і, але якби я цього не робила, бо я розуміла, що я можу взяти ті самі гроші і пошукати собі, наприклад, якесь житло, іншу роботу і так далі. І була ситуація, коли я почала про це говорити з старшим жінкам, які там були і працювали, і я почала питати, а як тут роботу можна знайти? В поляків почала питати, з якими ми працювали, а як ви взагалі тут роботу шукаєте? І вони мені казали, там поляки говорили, підказували більше, ніж наші. Вони мені говорили, є газети, наприклад, в газеті є оголошення, ти можеш спробувати по оголошенню, наприклад, пошукати якусь роботу. Вони мені почали підказувати. От, а наші казали мені, та куди ти поїдеш, та кому ти треба, та ти ж мову не знаєш, та ти, ти не розумієш, ти попала ще на хороші умови, тут хоча б зарплату платять, ти знаєш, скільки людей кидають, та ти не знайдеш собі житло, ти не знаєш, скільки те житло коштує, а ти тут безкоштовно живеш. І, ну, це, а я сижу, ну, дитина, по суті. І мені оце старші жінки починають оце розказувати.
А я розумію, що якби подружка поїхала, я зараз тут сама, е, пройшло два тижні, і в мене був один день, коли в мене почались дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. І я зрозуміла, що ну, це вже крапка, все. Я підійшла і сказала, що е, я хочу зарплати, е, забрати свою, свої гроші, бо нам платили, платили, бо нам платили потижнево. І я сказала, що я хочу в цьому тижні забрати свої гроші. Тобто я навіть попередила за декілька днів, що я буду, не те, не то, що там втекла, наприклад, да, попередила, що я буду, хочу забрати гроші і хочу спробувати поїхати е, у інше місто е, і пошукати собі роботу. Я підійшла до поляка і сказала, що я хочу е, отримати свої гроші і хочу поїхати. Я, я не хочу тут працювати, я не можу, у мене зараз проблеми зі здоров'ям. Він мені сказав: окей, добре, я тобі е, заплачу гроші в неділю, е, і все. Мені заплатили гроші, я знайшла е, через свою подругу, з якою я поїхала, в неї друг жив у Вроцлаві. І вона домовилася з ним, що я приїду до нього на перший там час, поки я собі трохи відійду, адап... ну, я трошки відійду взагалі від цієї роботи, там висплюсь нормально, і піду на роботу. Бо я, в принципі, знала вже всі цифри, я знала, я розуміла поляків, я розуміла, що я, в принципі, зможу піти десь, не знаю, в магазині десь працювати, або десь в місті я, я собі щось там знайду. І я отримала гроші і пішла на вокзал, сказала, що я їду. За мною при, на, на вокзалі я чекала вже на свій потяг на Вроцлав. Він якраз жив у Вроцлаві тут. Я чекала на потяг, і за мною просто на бусі виїжджає, їде цей власник, забирає мене всі документи, що він мені видавав. Я, я, я взагалі тоді не зрозуміла, якби, що сталося. Ну, це ж вроді нормально. Це зараз я розумію, що через те, що в мене почались проблеми зі здоров'ям, в нього був ризик того, що я можу поїхати десь в лікарню, наприклад, да, з цією проблемою і так далі. А це е, як випадок в праці. І він би, ну, для нього, для нього був цей ризик. І він забрав мене всі документи, щоб ніхто не знав, де я працювала, щоб в мене не, не залишилося ніяких слідів взагалі, що я там була.
Ну, а як ти поїхала з теплиць, то чим почала займатися?
Вже у Вроцлаві я почала активно шукати і змінювати роботи. Для себе, почала шукати роботи для інших. Мені почали писати мої знайомі, друзі, питати за роботу в Польщі, а як переїхати у Вроцлав, як знайти тут житло і так далі. І в мене з'явились прям запити на пошук і допомогу по роботі. Потім почали звертатися за документами, питати, а що, які потрібні документи, а як відкрити візу і так далі. І в процесі зміни моїх всіх робіт, які я тут змінювала, в мене почався потік людей, яким я допомагала. І я собі подумала, чому мені не змінити роботу там на касі на роботу в офісі, вже зробити з цього, якби, якби піти в професію в цьому напрямку. Я почала шукати роботу в офісі. Мене взяли. Для мене це було просто щось неймовірне. Я не могла повірити, що я можу прийти і працювати в офісі в Польщі, в тепле місце, там, де є графік, там, з, по вісім годин в день, п'ять днів в тиждень, що є в мене вихідні, що я можу подорожувати, що я можу піти ще десь повчитися і, і так далі. І тут проходить час роботи вже в цій агенції, я розумію, ага, якщо я змогла зараз дійти до тої посади, яка в мене зараз є в агенції, за час роботи там, а може я іще зможу щось більше зробити? І я з партнерами відкриваю агенцію по працевлаштуванню. Це була моя перша, це взагалі був мій перший бізнес в житті. І він був саме в Польщі. Досвіду як такого в нас не було. В нас була база клієнтів, в нас були люди, які потребували далі допомоги з пошуком роботи і з документами. І ми почали працювати і шукати вакансії для цих людей, займалися рекрутацією. Проходить якийсь час, і ми стикаємося з проблемою з податками і з контрагентами, які нам не платять гроші. Фактури виставлені, нам гроші не заплатили, а державу не цікавить, гроші в тебе є чи немає, ти маєш платити податки і ен де ес. І в нас з'явля... починаються проблеми з тим, що в нас є борги. Нам потрібно людям заплатити зарплату, нам потрібно заплатити податки і далі якось ще функціонувати. Далі якихось проєктів ми нічого не могли брати, бо треба було закрити ці питання. І правильним рішенням було б якби вроді закрити компанію, так, ліквідувати, обанкротитися. Але ми цього не зробили. Я поговорила з партнерами, і ми вирішили, що я залишаю цю компанію собі. Мої партнери пішли, вони відкрили собі нову свою окрему вже фірму, але я собі залишилася, і я розуміла, що мені потрібно буде розгрібати всю цю ситуацію, яка залишилася з минулого року. Через те, що в мене далі продовжували люди писати і дзвонити, писати про допомогу, про роботу, я далі продовжила так само шукати вакансії для людей. Е, в мене пішов, пішла робота вверх, і я не встигала вже обробляти весь той об'єм роботи, який потрібно мені було робити. Я розумію, що мені треба брати людей. Взяти людину на роботу Е, я не, я не могла, бо в мене не було фінансів на це. Я думаю, що я спробую взяти практиканта, наприклад. Так? Я якраз навчалася в поліціальній школі, я запропонувала е, одногрупникам своїм, хто хоче прийти до мене в офіс на практику. Якраз в цей момент я е, ділилась своїм досвідом і навчала людину, і брала для себе досвід управління цією людиною. Тобто був такий взаємообмін. Після того, як в нас пішли, пішов потік клієнтів на рекрутацію, це, до речі, був якраз ковід, ми починаємо відкривати вже напрямок легалізації, бо пішли запити по легалізації. Нам не хватало людей вже в напрямку легалізації. За цей час створюється команда вже легалізації, рекрутації та працевлаштування. І в нас вже сформувався за цей час великий шар клієнтів, які за цей час вже стали також молодими підприємцями і почали звертатися до мене, щоб я ділилася з ними досвідом того, як я проходила ці всі проблеми, ситуації з контрагентами, з податками, як, як вирішити цю проблему, що робити і, і так далі. І я почала ділитися досвідом з молодими підприємцями, і це переросло і ще в додаткові послуги, які допомагають стартувати бізнес. Це реєстрація бізнесу, і бізнес-плани ми почали робити. Є ситуації, коли люди навпаки мали колись собі відкриті фірми і не знають, як їх закрити, не знають, як, наприклад, ліквідувати фірму або продати фірму. І таким чином у нас створилася ще одна клієнтська база вже по бізнесу. І на фоні всіх цих успішних напрямків дуже відчувається те, що ринок перенасичений і нашим людям тут стає вже тісно. І від того з'явилась ідея створити ще один напрямок – це релокація з Польщі в Іспанію і Португалію.
Слухай, ну ти прям максимально віддаєшся роботі.
Я кайфую від того, що ми постійно розвиваємось, ми розвиваємо клієнтів, клієнти задоволені, і ми це все робимо в крутій, сильній команді, яка не боїться складнощів.
Ну а як при такому темпі ти не вигораєш?
Я додала собі хобі, це спорт, і дуже сильно люблю подорожувати. Для мене, наприклад, виїхати десь з міста – це натхнення, це зміна картинки, яка дуже важлива якраз таки в цьому моменті, бо коли ти постійно вдома, в офісі, навіть ті самі люди постійно, ти бачиш навкруги е, тих самих людей, е, це заганяє просто в такий стан, що ти не розумієш, е, де який день, чи сьогодні понеділок, чи п'ятниця. І тут важлива якраз таки зміна картинки, локалізація, вийти десь прогулятися, піти в якийсь заклад новий, тобто щось нове.
І це е, і мотивує тебе до життя взагалі, бо в тебе є так само мотивація полетіти в якусь іншу країну. Зараз, наприклад, у мене є можливість літати по роботі в інші країни, але тим самим я повністю змінюю всю картинку свого перебування навіть по роботі. І це дуже класно, воно розряджає. Активний відпочинок – це сто відсотків має бути в кожного.
А розкажи мені про свій досвід асиміляції. Ти себе відчуваєш у Польщі вже як вдома?
Від самого початку я, в принципі, знала, що мені в новій країні треба буде знайти нових друзів. І е, я, мабуть, не знала, до чого готуватися, по суті, чи до дружби з поляками, чи з нашими. Вчила мову просто для того, щоб е, в новій країні розмовляти і комунікувати з людьми. Е, зараз, проживши вісім років тут, е, в колі моїх друзів немає поляків. Поляків в мене є тільки в моїй роботі і в напрямку цьому. А коло моїх друзів це здебільшого е, українці, частина моєї команди. І ну, це зв'язано більше з тим, що е, мені ближче наш все-таки менталітет, е, жарти подібні, ми одне одного розуміємо. Е, бо я людина з відчуттям гумору, і мені дуже важливо в комунікації це нитка цього відчуття подібного сенсу е, по гумору. От. І е, більшість таких людей на моєму шляху були якраз такі українці.
А от як Польща, на твою думку, змінювалась за ці роки? Це все ще та сама країна, що і була, чи, чи ні?
Ну, для мене змінилося. По-перше, набагато більше українців. Е, е, інфраструктура змінилася, е, Польща постійно будується, ремонтуються дороги. Е, я майже вісім років цих провела в Вроцлаві, і Вроцлав дуже змінився. Е, і так само змінилось, в принципі, як моє бачення взагалі перспектив цієї країни. Бо для мене, наприклад, Польща та, в яку я приїжджала, це були тільки там якісь заводи, сезонні роботи, а зараз вона насичена бізнесом, підприємцями, вона швидша.
А як ти думаєш, це, це Польща змінилась, чи це ти змінилась у Польщі?
Ну, точно Польща мене змінила. І, може, якоюсь частинкою я змінила Польщу, бо через мене пройшло дуже багато людей. І зараз точно можна сказати, що Польща стала більш насиченіша підприємцями, такими самими, як і я, і багато інших людей. Тому якби тут країна залежить і від людей, і люди від цієї країни, де вони живуть. Тому сказати чітко, наприклад, чи я змінилась, чи Польща, буде складно, бо ми таке відчуття, що ми ростемо разом, якщо чесно. <laughs> Я і Польща.
Слухай, а які, на твою думку, плюси і мінуси Польщі?
О, ну плюси – це сто відсотків це перспективи цього ринку, бо це дуже класна зона для старту саме в Європі.
І якщо брати бізнес, то це м, такий е, класний перший крок до виходу на міжнародний ринок е, по Європі і також світу. Наприклад, дуже класна локалізація Варшава, е, там дуже багато перельотів в інші країни і дуже класно звідти подорожувати. Для мене, наприклад, це плюс, бо я дуже люблю подорожі, і вона знаходиться в Варшава і взагалі Польща знаходиться в класному місці, звідки по Європі можна швидко доїхати в різні країни, бо по сусідству є Німеччина, Чехія, багато вильотів в інші країни на відпочинок, там буквально дві години ти в Іспанії, але живеш в Польщі. Тобто на вихідні класно полетіти в більш дорожчу країну, в якій там треба жити і мати більше коштів. В Польщі можна жити дешевше, але мати можливість подорожувати в багатші країни, якщо людина, наприклад, не має можливості переїхати в іншу країну. Для мене це самий основний плюс. Плюси є по податкам, наприклад, по податковій системі порівнянні там з іншими країнами. Але є один мінус – це клімат, який не дуже багато кому підходить. Дуже часто люди стикаються з проблемами зі здоров'ям в Польщі. Багато хто жаліється на якість води, якість повітря тут не дуже в доброму стані. І через це в людей з'являються проблеми зі здоров'ям, а найгірше це проблеми в, зі здоров'ям у їхніх дітей. І я знаю ситуацію, коли люди народжували тут дитину, сім'я, дитина мала якісь захворювання і мала такий стан здоров'я, що їм потрібно було саме змінювати клімат. І це, я вважаю, великий мінус, але ну, сама країна, по суті, в цьому не винна. Люди не винні в тому, в чому, як, в якому кліматі вони живуть, але е, клімат – це теж дуже важливо, е, бо це стан здоров'я і період нашого життя. Чим краще клімат, тим довше ми живемо.
Ти б радила людям зараз їхати до Польщі?
Ем, ти знаєш, я коли їхала, я не думала, що я тут буду вісім років. Тому, наприклад, сказати комусь «їдьте в Польщу і живіть тут завжди», я б нікому такому не скажу, бо я, я та людина, яка е, готова до частих змін. І зараз е, я недавно думала про те, що я хочу в старості, де я хочу жити в старості, і потім зрозуміла, що е, я не знаю, що я буду хотіти в старості. І я не знаю, наприклад, зараз, де прожити все життя і чому я взагалі повинна думати, де мені жити все життя. Зараз такий світ, там, де, особливо в Європі, є можливості пожити, наприклад, два роки в одній країні, переїхати пожити три роки в іншій країні і так далі. Якщо Від, ну, відповідно, є такі можливості. І знову ж таки, чи це сім'я з дитиною, бо з дитиною важче переїжджати. Ну і взагалі змінювати країну, бо це питання школи або дитсадочків. І, наприклад, тут сказати, що варто переїжджати в Польщу, варто, якщо людина хоче щось нове, нові можливості, але чи це буде на все життя, це вже як життя покаже.
Я дуже вдячний Тетяні за те, що вона знайшла час, щоб розказати свою історію. Мене дуже надихають подібні історії наших людей за кордоном і сподіваюсь, вам такі історії теж до вподоби. І якщо так, дайте мені знати в коментарях, щоб я продовжив знімати подібні відео. Якщо у вас є питання, на які Тетяна та її команда зможуть дати відповідь, будь ласка, зверніться до неї в соцмережах. Я думаю, вона зможе допомогти і вам. Ну і по традиції попрошу поставити лайк і залишити коментар під цим відео, бо це дуже допомагає мені у просуванні мого контенту. І нехай у вас все буде добре. Па-па!